Історія палацу Куньнін. Ши Цзин. Глава 76. Слухняний син. Джоу Інджі працював у державній установі. У цих стінах здавна казали, коли увійдеш до урядового відомства, з тебе й шкіру знімуть. Коли влада була справедливою, такі випадки траплялися нечасто, а за часів нестабільності ставали буденністю. Стражники у шовкових шатах давно викликали невдоволення серед урядових чиновників. Їхні методи були витончені, навіть підступні, справжні майстри своєї справи. Тим, кому не щастило потрапити під їхню руку, найкраще було мати гроші, але не мати впливу. Вони зазвичай кидали людину до в'язниці на 7 днів, залякуючи до напівсмерті. Родини таких нещасних впадали в паніку, приносили гроші, щоб владнати справу, і водночас тремтіли від страху, що їх не приймуть. Це ще вважалося м'яким методом. Ті ж, хто був жорстокішим, не розрізняли, перед ними жертва чи злочинець. Якщо справа була заплутаною, вони заарештовували всіх під приводом очікування суду. У таких випадках винні змушені були підкупити чиновників, а потерпілі платити, щоб уникнути нової біди. А якщо не платили, все просто, нерозумні урядовці могли оголосити тебе винним і покарати без розбору. Коли Джоу Інджі вийшов з урядової будівлі і йшов дорогою, він міркував, що ж насправді задумала Цзян Сюенін. Коли він прибув до чайного дому і побачив, як вона відмежовується від Ю Фаньїнь і демонстративно підтримує Ю Юе, то зрозумів, що її слова розходяться з її справжніми намірами. І тоді він збагнув – вона хоче покарати Ю Юе. Люди у шовкових шатах займалися справами за межами установи, а Джоу Інджі, щойно призначений на посаду тисячника, ще не насмілювався відкрито підтримувати Цзян Сюенін. Проте у справах він діяв бездоганно – спершу заарештувати людей, а далі вже виконувати вказівки Цзян Сюенін. Та він не очікував, що її план буде саме таким. Якщо вона згадала про високу ціну на цінь, значить, у неї не надто багато грошей. Джоу Інджі лише кивнув. Без здивування, без бажання втручатися, і спокійно промовив. Зрозумів. Ян Лінь колись подарував їй чимало коштовних речей, але щоб продати їх, потрібен був час. Безперечно, у Цзян Сюенін були деякі заощадження, але після нещодавніх подій у домі бравого князя Юньї навіть велика сума навряд чи могла б вистачити, тим більше, що вона рішуче прагнула отримати контроль над соляними копальнями Дзілюцзін. Для цього потрібні були значні кошти, щоб запобігти будь-яким непередбаченим подіям. Що ж до Ююе, то їй просто не пощастило. Вона потрапила до рук Цзян Сюенін. Спершу Цзян Сюенін просто грала роль та не очікувала, що Ю Фаньїнь зважиться на відчайдушний вчинок, схопить лавку, щоб ударити Ююе і захистити її. Якщо тепер просто відпустити Ююе, повернувши її додому, Ю Фаньїнь неминуче чекало б жорстоке покарання.
Цзян Сюенін навіть не хотіла уявляти собі таку картину. Вона вирішила повідомити владі і відправити дівчину до в'язниці, попросивши Джоу Інджі подбати, щоб їй забезпечили прийнятні умови. Краще так, ніж щоб Ю Фаньїнь повернулася додому і зазнала катувань. Головне було пережити цей період, а далі вже знайти триваліше рішення. Цзян Сюенін легенько потерла скроні і сказала: Ю Юе – супутниця принцеси Ліян у палаці. Вона має повернутися туди після 2 днів відпочинку. Цю справу треба владнати розумно, не привертаючи зайвої уваги. Ти ж нещодавно отримав звання тисячника і, хоч заслужив його, розслідуючи справу князя Юньї, пов'язану з повстанням князя Піннаня, усе ж не слід надто вирізнятися, щоб тебе не вважали загрозою. Зіниці Джоу Інджі ледь помітно звузилися. Цзян Сюенін, ніби не помічаючи цього, спокійно продовжила. Ці дні я провела у палаці і мало знаю про те, що сталося в домі князя Юньї. Розкажи мені про це. На той момент чайний дім уже спорожнів. Усі стражники Цзіньївей пішли, забравши заарештованих. Обережний і розважливий Джоу Інджі не став говорити тут і запросив Цзян Сюенін до себе додому, щоб обговорити справу. Того дня Цзян Сюенін мала зустрітися з Жень Вейджі, але після зустрічі з Ю Юе її плани змінилися. Раз Ю Фаньїнь уже бачилася з ним, не було потреби втручатися, тож вона погодилася піти з Джоу Інджі. Цзян Сюенін поставила чайник і разом із Джоу Інджі вийшла з чайного дому. Її паланкін уже чекав при дорозі. Джоу Інджі приїхав верхи, але це був вже не той самий кінь, якого він колись любив і плекав 2 роки. Цзян Сюенін глянула на коня і згадала історію, яку нещодавно розповів їй Янь Лінь, про те, як Джоу Інджі сам убив свого улюбленця. У минулому житті Джоу Інджі був одружений з Яо Сі. Згодом, у змові з Ченіном, він сфабрикував докази проти Чжан Чже, якого несправедливо посадили до в'язниці на кілька місяців. І лише після того, як Сє Вей зрадив імператора, голову Джоу Інджі відтяли і виставили біля воріт палацу. Ці думки затьмарили настрій Цзян Сюенін. Кучер уже приставив сходинку до паланкіна. Цзян Сюенін підійшла, спираючись на руки Танєр і Лянєр. Та коли її погляд випадково ковзнув через вулицю до дверей аптеки навпроти, він зустрівся зі спокійними, мовчазними очима чоловіка. Волосся його було зібране у вузол, на ньому проста синя мантія, яка на диво личила йому, у руці він тримав невеликий пакунок із ліками. Чжан Чже стояв біля дверей аптеки. Ніхто не знав, чи він щойно вийшов, чи стояв там уже давно, спостерігаючи. У ту мить Цзян Сюенін застигла, всі її рухи спинилися, а в голові відлунало порожнім гулом. Чжан Чже відвів погляд. Він відвернувся і від неї, і від Джоу Інджі, лише кивнув на знак вітання, потім розвернувся і рушив вулицею, гублячись серед людського потоку, несучи пакунок свіжих ліків. Лянєр, простеживши за її поглядом, побачила лише худорляву постать і не зрозуміла, хто це.
«Пані?» Цзян Сюенін підняла руку і міцно притисла її до грудей. Раптом їй стало важко дихати. То був лише звичайний погляд, можливо, нинішній Чжан Чже ще не знав Чжоу Інджі, новопризначеного офіцера Цзіньївей, та вона відчула біль і провину. Чжан Чже, безумовно, не був простою людиною. У минулому житті він зневажав її за те, що вона водилася з такими людьми, а в цьому житті вона ще не може відмовитися від цієї гри, змушена брати участь і користуватися подібними людьми. Чжоу Інджі, помітивши її збентеження, нишком намагався зрозуміти, ким був той чоловік. Цзян Сюенін повільно повернула голову, щоб поглянути на нього. У її очах відбивалося щось віддалене, ніби крізь теперішнє вона дивилася в минуле. У глибині погляду ховалася смуток і жаль. Чжоу Інджі ніколи не заперечував красу цієї жінки. Ще тоді, коли жив у селі, він міг це оцінити. Але тепер уперше його збентежив її погляд, сповнений тривоги, нерозуміння і тихої розгубленості. Він спитав: «Що сталося, пані?» Цзян Сюенін кліпнула очима, подивилася на високого чоловіка в мундирі Цзіньївей, наче ще не відійшла від сну, і тихо відповіла: «Я справді сподіваюся, що ви не чинитимете надто багато зла. А якщо вже доведеться, то бодай приховуйте це краще, щоб я не знала». Чжоу Інджі підняв на неї погляд, але вона вже відвела очі, ледь усміхнулася, повернулася і, ступивши на сходинку, сіла до паланкіна. На початку зими, по обіді у маєтку Яо Шаншу, що стояв на східному боці міста, панував спокій і вишуканість. Хоча головна брама була щільно зачинена, усередині, довгими коридорами, час від часу проходжалися служниці й пажі, тихо перемовляючись і сміючись. Яо Сі, почувши новину про листа, схвильовано вбігла до кабінету батька. Вона навіть не стала чекати дозволу і одразу спитала: «Тату, це Чжан Чже написав? Що він каже?» Яо Ціньюю було вже понад 50. Яо Сі була його єдиною донькою і найдорожчою перлиною. Він плекав її, мов зіницю ока, тому навіть якщо вона часом поводилася не за правилами, ніхто не смів їй дорікнути. Слуга, побачивши, що панна зайшла, навіть не встиг сповістити про її прихід. Та Яо Ціньюй, сидячи за столом і вдивляючись у вже розкритого листа, виглядав стривоженим. На його обличчі промайнула тінь невпевності. Яо Сі, розпечена і безтурботна, була певна, що лист стосується її майбутнього шлюбу, тож не помітила, як насупився батько. Вона помітила відкритий конверт і папір у його руках і швидко підійшла. «Я теж хочу подивитися». Вона взяла листа. На простому білому аркуші знайомий почерк, який вона бачила не раз, ще коли перебувала у палаці. Кожен штрих був чітким і впевненим, як і сам чоловік, якого вона зустріла того дня у Циніні.
Лист був адресований Яо Ціньюю, та коли Яо Сі побачила ці рядки, у неї раптом почервоніли щоки. Вона уважно прочитала листа, у якому Чжан Чже цікавився здоров'ям Яо Ціньюя і докладно описував усе, що стосувалося обговорення шлюбу між їхніми родинами. Він навіть похвально відгукнувся про дочку Яо Ціньюя, і з кожним реченням обличчя Яо Сі ставало рум'янішим. Невольно їй спало на думку, що, попри свою суворість, Чжан Чже вміє приємно здивувати. Але щойно ця думка майнула в голові, наступні рядки мов би вдарили її по очах, змусивши усмішку на обличчі завмерти. Коли ти захотіла, щоб Чжан Чже розірвав заручини? Невже у палаці ти і справді замислила зіпсувати його репутацію і заплямувати його честь? Яо Сі ще ніколи не бачила батька настільки розгніваним. Вона була так приголомшена, що не могла одразу вимовити і слова. Як батько про це дізнався? Яо Ціньюй, почувши ці слова, ледь стримався, щоб не вдарити її. Але зрештою, це ж була його улюблена донька. Він підняв руку, проте так і не зміг опустити її. Натомість різко шпурнув аркуш на стіл і, стримуючи лють у голосі, вигукнув. Як я міг виховати таку дочку? Чжан Чже був обраний мною для тебе, тому що він чесний, терплячий, з сильним духом. Хоч нині його ім'я ще не гримить, з часом він неодмінно здобуде визнання, а ти, осліплена, захотіла розірвати заручини лише тому, що він тимчасово опинився у скруті. Я не хотів, щоб ти страждала, ставши його дружиною, але хто б міг подумати, що ти вигадала такі підступні заходи. Чжан Чже, дбаючи про твою жіночу гідність, не захотів розповідати мені всю правду в листі і узяв провину за розрив на себе. Але ти ж сама знаєш, що вчинила, і всі довкола теж знають, ти зганьбила нашу родину. І ці слова вдарили, мов грім серед ясного неба. Яо Сі стояла приголомшена і лише тепер зрозуміла, чому Чжан Чже розірвав заручини. Її серце мов упало в попіл. Вона відступила на кілька кроків, ледве втримавшись на ногах, і прошепотіла. Як він міг дізнатися? Як він міг? Яо Ціньюй холодно відповів. Якщо не хочеш, щоб про таке дізналася, не роби такого. Якщо ти на це здатна, то не дивно, що інші дізналися. Яо Сі відчула, як її гордість ущипнула болем. Вона стискала аркуш листа так, що пальці побіліли, скреготала зубами. Це неможливо. То була просто жартівлива витівка у палаці. Як Чжан Чже міг про неї дізнатися? Як він, чиновницький син, міг відмовитися від шлюбу з такою шанованою родиною, як наша? У нього ж є стара мати, вона раділа цим заручинам. Вона ні за що не дозволила б йому відмовитись. Напевно, хтось таємно роздмухав підступи. Тату, певно, хтось навмисно підбурив проти нашого шлюбу.
Почувши це, Яо Ціньюй відчув, як у грудях стигне холод. Він дивився на доньку і не міг вимовити жодного слова. Перед очима Яо Сі раптом постало обличчя, таке яскраве, що аж кольнуло заздрістю. Сльози покотилися з очей, а вона, стиснувши зуби, повторювала. Напевно, хтось підбурив. Хтось підбурив. Чжан Чже повернувся додому з ліками. У глибині провулка за старими і непомітними воротами стояв його скромний дім. Він зовсім не нагадував оселю чиновника, маленьке подвір'я, вимощене кам'яними плитами, та бамбукова жердина для сушіння одягу, на якій висіла його службова форма. Зі східної кімнати долинали звуки пересування меблів. Хтось прибирався. Похилого віку жінка в простій бавовняній сукні з зав'язаним фартухом ретельно розставляла стільці і столи, потім витирала їх чистою ганчіркою. Коли Чжан Чже увійшов, вона саме споліскувала ганчірку у відрі з водою. Підвевши погляд і побачивши сина, Цзянші усміхнулася. Повернувся! Що хочеш на вечерю? Я приготую. Рано овдовівши, Цзянши сама виховала сина. Час залишив на ній свої безжальні сліди, зморшки на обличчі виразно контрастували з гладенькими обличчями інших столичних жінок, чиї сини вже досягли успіху. Відтоді, як не стало її чоловіка, вона з великими труднощами умовила вчителя прийняти Чжана Чже до школи. Але навчання вимагало чималих витрат на книги, чорнило, папір, туш. Цзянсі економила на всьому, аби придбати синові необхідне, мріючи, щоб він колись вибився в люди і зміг виправдати добру пам'ять про свого покійного батька. Вона знала, син розумний і якщо наполегливо вчитиметься, то неодмінно досягне успіху. Та хто б міг подумати, що за кілька років він потай від неї складе іспити на адміністративну службу. Щойно склавши їх, він повернувся додому і заявив, що більше не продовжуватиме навчання і не піде на державні іспити. Це настільки розлютило Цзянши, що вона схопила палицю і почала його бити. Вона била, плакала і кричала: «Поміркуй, як несправедливо загинув твій батько! Чого він тебе вчив? Невдячний, бездар! Хто ти станеш, ставши чиновником? Тебе використовуватимуть, коли буде вигідно, і викинуть, коли станеш непотрібним. Хочеш довести мене до могили?» Тоді Чжан Чже не ухилявся і не захищався. Він просто стояв на колінах перед портретом батька, поки вона його била і лаяла. Його спина була вкрита кров'ю. Нарешті Цзянши кинула палицю, опустилася на лаву і заплакала, шкодуючи не лише про сина, а й про власне безсилля, про те, що вона, жінка, не може заробляти. Як вона могла не зрозуміти, що син пішов на чиновницькі іспити саме через скруту в родині і не хотів, щоб вона так бідувала?
Та що глибше вона це усвідомлювала, то болючішим ставало серце. Відтоді, як Чжан Чже влаштувався на службу і почав отримувати державну платню, їхнє життя, хоч і скромне, поступово поліпшувалося. Ще більше Цзянши здивувала подальша новина. Через півроку після того, як інспектор Гу Чунфан перевірив місцеві установи, Чжан Чже подав скаргу, що дозволила переглянути стару справу його батька. І лише через десятиліття правда нарешті вийшла на світ. Після цього Го Чунфан визнав його заслуги і рекомендував до палацу. Чжан Чже було призначено скарбником у Міністерстві юстиції. Він зробив прорив від звичайного чиновника до служби у столиці. У цей скромний дім вони з матір'ю вселилися, щойно прибули до столиці. Спершу будинок був занедбаним, але Цзянши невтомно наводила лад. Хоч оселя й досі була проста, без розкоші, у ній панували тепло і домашній затишок. Чжан Чже поклав свіжокуплені ліки на стіл, насупився і мовчки взяв з її рук ганчірку. Опустив її у дерев'яне відро, відставив убік і сказав: «Учора ми вже прибирали, у домі і так чисто. Ви почуваєтесь не дуже добре, не варто так надриватись». Він говорив це серйозно, навіть суворо. Цзянши глянула на нього і похитала головою. «Ти завжди такий похмурий, упертий, робиш усе мовчки, не думаючи про почуття інших. Як ти збираєшся одружуватись?» Чжан Чже допоміг їй сісти, але промовчав. Цзянши продовжила. «Добре, що весілля з родиною Яо не відбулося. Воно все одно було нам не по кишені. Але вдаватись до таких брудних засобів, щоб зруйнувати репутацію іншої людини, надто вже негідно. До того ж ти такий впертий, як і твій батько. Навіть якщо дочка заможної родини вийде за тебе, як же вона витримає твій норов?» Чжан Чже мовчки розв'язав пакунок з ліками. Цзянши подивилась на нього і, зітхнувши, сказала з досадою. «Зрештою, я сама підберу тобі хорошу дівчину, лагідну, розумну, добросердну, таку, що покладе тебе у своє серце і зможе терпіти твій норов. Інакше, коли я приєднаюся до твого батька, мені там не буде спокійно». Чжан Чже змішав на папері ліки. Гіркий запах розійшовся повітрям. Його пальці, тонкі, з чітко окресленими кісточками, притримували край аркуша. У пам'яті спливли картини минулого – в'язниця, біль, приниження. Йому знадобилося чимало зусиль, щоб заглушити спогади, разом із тими радісними поглядами, які він бачив колись у темних коридорах палацу. Він підвів голову, глянув на Цзянши і тихо мовив: «Не кажіть таких слів».